Звернення Об'єднаних патріотичних сил Дніпропетровщини до Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, прокуратури та судів України. Звернення, яке ми підготували спільно з колегами. І е, зараз, власне кажучи, я це звернення зроблю. Події дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років в Україні показали всю внутрішню сутність тодішньої влади. Люди вийшли на Майдан не скільки за, а скільки проти корумпованої та наскрізь гнилої системи, проти свавілля так званих правоохоронних органів, які яскраво проявили себе, починаючи з подій у Врадіївці і завершились Майданом Незалежності у Києві. Завершились подіями в Криму, Луганську, Донецьку, Одесі та ряді інших міст. Після Майдану український народ мав надію, що в силові структури прийдуть нові люди та зможуть змінити ситуацію на краще. Також була надія на тих, хто був лише виконавцем злочинних наказів, а не їх ідейним натхненником чи творцем. Надія, що силовики отямляться і почнуть нарешті служити народу України, а не кланово-олігархічній системі. У вас, представників правоохоронних органів, був шанс змінити українську державу на краще. Шанс, який ви, на жаль, не використали. Більшість з вас, з правоохоронних органів, зайняла вичікувальну позицію і мовчки почала спостерігати, а здебільшого й допомагати відновленню старої антинародної системи. Стало зрозуміло, що не система створила вас, а ви, цинічні та лицемірні представники правоохоронних органів, так званих, та судів, творите цю систему. Ви є тим цементом, який скріпляє новий кланово-олігархічний режим. Систему, що є антинародною по суті, але патріотичною на показ. Реальних змін в Україні не відбулося, а ті, що є, слугують на руку корумпованій владі, яка замість того, щоб докорінно змінити стару систему, просто очолила її. Такого свавілля та силового безпреділу щодо громадських активістів, патріотів, добровольців, волонтерів, політиків, підприємців Україна не бачила навіть за часів Януковича. Затримання патріотів проводять ті ж самі спеціалісти, які сотнями розстрілювали, як у тирі, людей на Майдані. Звинувачення висувають ті ж самі прокурори, які кидали за грати патріотів при Януковичі. Обвинувальний вирок виносять ті ж самі судді, які кидали за грати Павлюченків, Коханівського, Запорожця та інших. Ті масові арешти та репресії, що розпочалися за вашої згоди та участі, вже перевершили допустимий больовий поріг нашого народу. Тотальне розповсюдження наркотиків, рейдерські захвати фермерських господарств, бандитизм, соціальне зубожіння народу – це лише фрагменти тих наслідків, які потягнулись вслід за гаслом жити по-новому. Ми, представники громадських організацій, об'єднань та формувань, члени політичних партій, рухів та товариств, звертаємось не до органів Ем Ве Ес, Ес Бе У, прокуратури чи судів, а до тих окремих співробітників, які з чужої волі та наказу виконують протиправні злочинні дії, чи навпаки бездіють. Ми звертаємось до вас, до тих, хто йшов в органи правопорядку захищати український народ, а не допомагати грабувати його. Прокиньтесь! Ви така сама частина народу України, як і ми, а це значить, необхідно докласти всіх зусиль, щоб олігархічна влада знов не проливала чужими руками братську кров. Не виконуйте злочинних наказів щодо протиправних чи незаконних дій до найкращих синів українського народу, патріотів та захисників батьківщини. Революція гідності не завершилась. Адже ті вимоги, що висував Майдан, та ті обіцянки, які щедро роздавала влада, не виконані. Саме від вас залежить, яким чином відбудеться продовження революційних змін в Україні. Через пролиття крові чи шляхом зміни законів. Попереджаємо тих, хто цілеспрямовано виконує або сам ініціює злочинні дії проти українського народу. Час розплати обов'язково настане. І це буде або в правовому полі, або за законами військового часу. Шановне товариство, зараз буде ще виступаючі, але я скажу слідуюче. Я закликаю всіх двадцятого лютого їхати в Київ на Майдан. Майдан – це серце України, а серце повинно битись вічно. До тих пір, поки буде існувати Майдан, до тих пір буде висіти дамоклов меч над нашою владою, яка буде міняти в залежності від настроїв народу ситуацію. І ми будемо керувати цим. Тому є величезна пропозиція зараз до Координаційної ради, нехай секретаріат запише, це створити громадський рух, який знову відтворить Майдан в Україні. Хай не той Майдан, який був революційний, але Майдан, який буде починати тиснути на владу. І якщо влада не почне діяти за нашими умовами, то буде Майдан революційний. Дякую. До слова надається побратим з Дніпродзержинська, друг Камінь.
Слава Україні! Ну що, по-перше, друзі, я хочу вас всіх привітати з цією подією, з тим, що, з тим, з тим, що ми зібралися тут. Це дійсно, я вважаю, це судьбоносна подія. Я не стратег, не якийсь там діяч, всі знають мене як бойовика більше, але я завжди казав, хлопці, це наша дуже велика помилка, що немає серед нас координації. От нарешті ми прийшли до тієї думки, що ми зібралися, ми це втілимо практично в життя. Це дуже важливий крок. Без нього ми були приречені. Успіху нам не бачить без цього. З цим я вас привітаю. По-друге, після заяви, той, що я почув, звісно, <laughs> вже мені вже легше розмовляти, бо я слухаю, слухаю. Ми зараз створили, от, координаційну раду створимо, але якщо вона буде така аморфна, така, у кожного буде там своя думка, опять-таки не буде, не буде того результату практично, на котрий ми розраховуємо. Ми зараз повинні усвідомити, я особливо звертаюся до бойового крила, що не буде з прапорцями ходити, там, умоляти їх, там, писати їм письма. Це зараз вже не той шлях. Вони тільки цього чекають, вони плюють нам в обличчя, вони знущаються над нами. Ми там приводимо, вже матеріал збираємо, видаємо на блюдечки, там ворів подаємо. А знаєте що, вони знущаються, вони все саботують. Чим займалися, тим займаються. Кришують наркоту, кришують бізнес незаконний. І так буде продовжитися. Я вже переконався, що вони збир... міняються, вони збираються, вони це все роблять свідомо. Нема там людей. Розумієте? Така система, на жаль. Такі у нас правоохоронці. І не треба їх боятися. Треба готуватися до того, що між нами буде литься кров. Вона вже лється. Між нами, між нами і Аваковим тим же, вже кров Сашка Білого. І краще б цьому, цій гедоті було б втікти з України зараз, бо все одно ми до нього доберемося, нікуди він не дінеться. Розумієте? І ми готуємося до боротьби. Вони хочуть, у них АТО, да? Вони кажуть, здайте зброю. А дулі їм, не хочуть вони. У нас зброя є, і вона буде у нас ця зброя, і нікому ми нашу зброю не віддамо. А як хочуть забрати і попробують, то хай попробують. Якщо дійде до того, будемо ходити з гранатами, будемо рвати, коли вони будуть підходити до нас, приходить нас арештовувати. Уже зараз уже стоїть це питання. І я хочу, щоб ми в Координаційній раді знайшли таких людей, котрі очолять це, грамотних спеців, готуватися до партизанської боротьби.
Не буде так, що ви, ребята, по закону. Да ні, не по закону. По їхньому закону, а по нашому закону, по закону воєнного часу це буде відбуватися.
Прошу до слова, представтесь, будь ласка.
Шановні друзі, багато хто мене знає, може і більшість знає. Я Лендич Володимир Миколайович. Я професійний військовий, сапер. Я служив у полку Дніпро один. Всі мене знають, я був замісником командира по озброєнню. Тобто мій настрій всім вам зрозумілий. Я приєднуюсь до всіх тих закликів про об'єднання. Об'єднуватись треба. Звичайно, це дуже важлива справа. Але я категорично проти того, щоб іти когось умовляти. Хіба можна умовляти тих ментів, які в дев'яносто відсотків залишились на своїх місцях, тих прокурорів чомусь умовляти? Хлопці, та це дурня, це пуста справа. Чому? Чому Порошенко не покарав е, тих, хто стріляв в людей на Майдані? Чому? А вони прекрасно розуміють, сьогодні я покараю цього поліцая, цього мента, що стріляв у народ, а завтра хто мене буде захищати? Хто піде в цю поліцію? А в поліцію йдуть ті, хто захищати збирається владу, всі тих Порошенків, всі тих, всі тих Гройсманів, Вайсманів і інших. Тому просити, щоб вони захищали народ, повторюю, це марна справа. І це завдання Координаційної ради не в тому, щоб йти когось умовляти, а в тому, щоб зрозуміти нарешті, цей уряд, ця влада нічого робити не буде. Два роки при владі Яценюк, що він зробив? Та нічого, він нам розказує, що якщо він піде, якщо піде Аваков, то країна, Україна зникла з лиця землі. Хлопці, та ми, е, що такі дурні, щоб повірити цим байкам. Тому єдине, що потрібно робити нам, це повалити цю владу. І якщо буде координаційний центр, то він повинен тільки туди направляти всі зусилля. І після того, як ця влада буде повалена, треба відробити, віднайти такий механізм, який не дозволить Яценюкам, Порошенкам, Вайсманам захопити владу. Вони завжди крутяться там, коло трону, як би то мовити. Звідкіля вони взялися?
Переміг Майдан, а при владі Вайсман, Гройсман. Ну хіба таке можна допустити в майбутньому? Тому будуть вибори, не будуть вибори, зрозумійте, вони віддадуть країну, якщо і надалі будуть вести таким чином. Хіба може шоколадний гладковерх керувати військами, керувати е, війною на Сході? Та е, биті полководці, такі як Береза, е, Титарук, хто там ще, цей е, начальник Генерального штабу. Це биті полководці, вони повинні залишити управління армією. Тому єдине, до чого я закликаю Координаційну раду, це до повалення уряду. Слава Україні!
Слова.